двадцять три реанімобілі вирушили у медзаклади прифронтових регіонів. Їх передали українським лікарням представники Всесвітньої організації охорони здоров'я. Доправлення цих швидких в Україну профінансували Агентство Сполучених Штатів з міжнародного розвитку та уряд Німеччини.
Кожен з цих автомобілів, що надані Україні міжнародними партнерами, ніби міні-відділення інтенсивної терапії.
Через війну підтримка сфери охорони здоров'я України значно розширилася.
But of course, due to the tragic war, our support has really expanded, including with a lot of support to the emergency and disaster medicine team of the Ministry of Health.
Зокрема, говоримо про команди екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Міністерства охорони здоров'я. Сьогодні передаємо двадцять три автомобілі швидкої допомоги з відділеннями інтенсивної терапії для перевезення важких пацієнтів.
Like today, a festive moment.
Апаратура дозволяє підтримувати життя пацієнтів у найкритичніших станах, кажуть міжнародні донори. Швидкі оснащені найсучаснішими засобами життєзабезпечення, зокрема дефібриляторами, апаратами штучної вентиляції легенів, обладнанням для подачі медичного кисню, ношами для транспортування важкопоранених пацієнтів.
Russia's brutal and illegal attack on Ukraine's infrastructure.
Сполучені Штати рішуче підтримують Україну, зважаючи на жорстокі та незаконні атаки Росії на українську інфраструктуру та її народ.
Our commitment includes, but is not limited to, our support to the health sector, to healthcare workers, and to the brave people who will be driving these ambulances.
Зокрема, підтримуємо медичний сектор, медпрацівників, хоробрих людей, які працюватимуть на цих швидких. Крім того, допоможемо забезпечити стабільність електричної мережі, щоб лікарні залишалися освітленими і теплими та могли функціонувати.
We will continue with helping Ukrainian pharmacy will grow export their capacity and helping Ukraine.
Російські терористи з кожним днем прицільніше і прицільніше б'ють автомобілі екстреної медичної допомоги. За останні тижні ми бачимо декілька випадків, коли прицільні атаки дронами були саме на автомобілі з Червоним Хрестом, що заборонено Женевською конвенцією, але російські терористи нехтують повністю міжнародним правом. Сьогодні ми ті, що могли ідентифікувати, вже близько шістсот автомобілів екстреної медичної допомоги були викрадені, пошкоджені, виведені з ладу, повністю зруйновані.
Автівки вже розподілені між регіональними центрами екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Донецької, Запорізької, Харківської, Дніпропетровської, Одеської та Сумської областей.
Доправлення автомобілів швидкої допомоги – лише один із прикладів допомоги Німеччини.
In this very difficult time because of the Russian terror. And recently taking or giving over of ambulances today is just one example of how we try to support.
Нещодавно ми запустили проект інтернаціоналізації партнерств між клініками. Наразі вже тридцять німецьких та сімдесят українських лікарень тісно співпрацюють для нарощування потенціалу.
And luckily, through our very engaged Ukrainian partners, this will be brought to to help the people About other initiatives, yes, we are.
Українські медики вчаться у німецьких, а ми на українському досвіді. Це дуже плідна співпраця.
Загалом з початку Великої війни донори передали Україні близько ста сорока автомобілів невідкладної допомоги.